Так, ну що, всім привіт, друзі, з вами Фараон. Ну і, в принципі, сьогодні той день, який, якого я дуже давно ждав. Раніше я відкривав R P кейси сразу, зараз же я відкриваю R P кейси в кінці сезону. В общем, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і, в принципі, додивляйтеся ролик до кінця. Мені дуже важливі ваші підписки і ваші лайки. Ну що ж, погнали до нашого R P кейсика. Ну що ж, сюди заходимо, і я вибрав тут награди. Ось такі я вибрав награди, які я хочу забрати. Іди от сюди. Е, в общем, ось такі скіни. І будемо дивитися. Саме вкусне це тут УАЗик. Не знаю, чи випаде він, чи ні. Ну, давайте подивимося. У мене дев'ять відкриттів є. Я посчитав десь так приблизно. Ну і давайте подивимося, що нам насипе за ці дев'ять відкриттів. Ну що ж, погнали. Перший десяток. Летить ящик. Ну і нормально. Перший епік. Чи легендарка, як її там. В общем, нормально, одна є, і випав парашутик. Парашутик у мене є, конечно, на аккаунті. Ну, випав одна ліга. Давайте друге відкриття. Ну що, погнали до другого відкриття. Надіюся, випаде що-то нормальне. Поки що випала тільки голова. Конечно. Хто б сумнівався, три кусочка матеріалу і костюмчик, який в мене був. Ну, буває. Так, отакі штучки забираємо. Ну і, в принципі, давайте знову. Ну, конечно, конечно, без скамить такими е, десятками. Ну, хоч преміум кейса дають. Купони хоча б. Оці маленькі кусочки. Ну що, блін. Не знаю, блін. Ну, давайте, ще одна десятка. Поки що не дуже. Одна ліга і все. І знову ця повторка, ви іздіваєтесь. Реально, вони іздіваються за того, що вони дають знову ту саму повторку. Давайте нова десятка. Нарешті. Хоч щось випало. Мінік. І знову улучшаема пушка і опять три кусочка матеріалу. Ну, хоч за це спасибо. Так, що нам випаде із гаранта? Ну, давайте це в кінці подивимося. Ставимо це на кінець. Так, давайте слідуща десятка. Надіюсь, щось мені випаде. М, нічого не випало. Остається всього дві тисячі очків. Давайте перезайдемо. І погнали.
М, Ну, звісно, опять мінік. Воно іздівається, воно два рази вже повторки кидає. У мене остається буквально трішечки R P очків. І знову, знову нема нічого. Ну і остання десятка. І взагалі з пропуском воно кинуло, і знову нічого немає. Ну, давайте ще по, по одному. Можливо, по одному щось випаде. Ну, конечно. Один раз і другий раз. Нічого не випало. В общем, давайте гарант. Дай мені УАЗик. Дай УАЗик. Ну, конечно, воно мені брелок видало. Жадний R P кейс, жадний. Ну що, що ми забрали із цього R P кейса? Ми забрали. Е, ми забрали. Ми забрали мінік, два мініка. Забрали таку вісюльку, якою я користуватися не буду, звісно ж. Лучше б УАЗіка дало шикарного. Знову я буду за ним ганятися. Ну і, в принципі, що ще видало? І видало маску. Ось таку. Головний убор, точніше, який взагалі нікому не потрібен. Вибило видало саме-саме таке по дефолту. Ну що ж, на цьому ми завершимо наш відос. Ось таке вийшло відкриття. Ну і, в принципі, якщо у вас є R P кейси, відкривайте, можливо, вам випаде щось получше. А з вами був Фараон, ну і, в принципі, дякую, що дивились ролик до кінця. Підписуйтесь на канал і, в принципі, ставите вподобайки.